Ця літургія за уставом починається з вечірні. Ну, тому можна так служити, як ми будемо служити. Завтра зранку вечірня, потім літургія, присвячена тай... святу Благовіщення Пресвятої Богородиці. На наступному тижні я всім нагадую про це. У нас такі богослужіння. В п'ятницю, кожну п'ятницю у нас об одинадцятій годині служиться таїнство соборування для зцілення душі і тіла. У нас тих, кому не боляче душі, просто немає зараз. Тому це всім показане таїнство, одинадцята година. Потім кожну п'ятницю, другу, третю, четверту, після соборування обов'язково служиться особливим чином панихида Парастас, тому що друга субота, третя субота, четверта субота, поминальні суботи. Служиться Парастас о тринадцятій годині, приблизно плюс-мінус п'ять хвилин, кожну п'ятницю. Потім кожну п'ятницю буде служитися літургія передосвячених дарів. Це постова служба з земними поклонами. Якщо комусь є можливість, у когось є можливість бути на цій службі, щоб відчути і сутність постового богослужіння, і красу його, як би слабенько ми не служили, але все одно краса є. І я вам скажу, колись я вперше потрапив на таку літургію, де на кліросі стояли дві бабусі і пішклявими голосочками співали, але красу служби було відчутно. Треба знати це, що тут справа не в мистецькому виконанні чогось, а зовсім в іншому, в тому духовному напруженні, яке ми відчуваємо на постових службах. Дуже гарний супровід всьому нашому спілкуванню. Отже, літургія передосвячених дарів. На ній можна причаститися. Зранку можна поснідати, і потім достатньо годин для так званого євхаристійного посту. Субота, друга, третя, четверта суботи, поминальні суботи. Приходимо на поминальну суботу, служимо, заказуємо заказну літургію за наших спочилих.
Паніхіду за наших спочилих і служимо в літургії паніхіду і причащаємося. Ну і далі у нас неділя. По неділях. По неділях. Починаючи з наступної неділі. Одразу після паніхіди, здається так, будемо служити пасію. Це служба постового змісту, присвячена стражданням Ісуса Христа. Одна за Матфеєм, друга за Марком, третя за Лукою, четверта за Іоанном. Чотири таких служби ми відслужимо. Для того, щоб відчути і красу постових і страсних молитов і співів, дуже важливо побути на подібній службі. І це, власне, ми приєднемо одразу по панихіді, тому що, ну, щоб компактніше влаштувати ваш же недільний день. Ну, це поки що всі наші оголошення. Хай Бог береже і благословляє. Спасибо Боже.